двадцять шостого квітня минає двадцять вісім років з дня трагедії на Чорнобильській АЕС. У Хмельницькому вшановували ліквідаторів однієї з найбільш техногенних катастроф. Крім традиційних скорботних урочистостей, відкрили тематичний музей. Його експозиція присвячена ліквідаторам-пожежникам. Побувала на заходах і наша знімальна група.
Володимиру Бугаєнку шістдесят п'ять. Минули роки, але пам'ять про події в Чорнобилі досі свіжа. На ЧАЕС чоловік поїхав практично одразу після вибуху, керував взводом військових. Сьогодні з цієї команди в живих залишилось лише восьмеро, тож своїх сліз у пам'ятний день мужній чоловік не приховує.
Не можу говорити, щоб не плакати. І цей день, хоча в мене жінка хвора з інсультом, але я оставив її і прийшов положити квіти своїм хлопцям.
Участь у ліквідації наслідків катастрофи взяло понад сім тисяч подолян. Багато з них не дожили до сьогоднішньої річниці. Ціною власного здоров'я та життя сто тридцять два пожежника-ліквідатора Хмельниччини запобігли катастрофі планетарного масштабу. вісімнадцятьох з них уже немає в живих. До меморіалу на території пожежної частини поклали квіти. Також надзвичайники відкрили музей Чорнобильської трагедії. На світлинах ті, хто кинувся у вир катастрофи першими. Матеріали збирали протягом року. Багато експонатів унікальні.
Одне знайшли пояснення, де було зазначено, що молода людина, пожежний, просить не направляти його, бо він ще не одружений. Це страшні речі, які мають знати сьогоднішнє покоління, майбутнє покоління.
Рятувальники сподіваються, що музей відвідає чимало школярів. Вони, дізнавшись більше про трагедію минулого, не допустять її повторення у майбутньому. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Т В сім плюс.